Усім величезні вітання, мене звати Свята Ефима, ви слухаєте Ух радіо, і сьогодні до нас в студію завітала дуже цікава особистість, з якою я пропоную вам сьогодні познайомитися, адже, можливо, багато хто з вас про нього чув, можливо, ні, але я, власне, буду зараз з ним спілкуватися про життя, як він запропонував сам. <laughs> Ростиславе, доброго ранку вам.
Доброго ранку в Україні, доброго ранку вашому калиновому радіо УХ.
Добре, ну що ж, Ростислав, Rostislav Prokopjuk, він є психолог, це людина, яка допомагає дуже багатьом людям, але ще він є художник, митець і дуже багато всього іншого. От давайте все ж таки познайомимося з вами, тому що інформації про вас є величезна купа, але хотілося б дізнатися ще більше, так? Що ми знаємо? Ви з України, ви з Волині,
Е, так, звичайно, я з України, я з Волині. І,
але ж мешкаєте ви вже в Чехії.
е, так, я вже тридцять років, е, з дев'яносто першого року.
Ого! І скажіть, будь ласка, не хочете повертатись назад? Все ж таки там вам більше імпонує?
Е, я повернувся, повернувся з однією метою віддати свій борг Україні.
Ага, тобто допомогти людям. Скажіть, будь ласка, дивіться, я, шукаючи про вас інформацію, наткнулась на те, що ви, власне, допомагали багатьом ще й українським хлопчинам, таким як, наприклад, а, ну, в Тернополі ми знаємо Владзя, так? Тобто він до вас звертався професійно чи просто як товариш?
Так. Е, ні-ні-ні, з вар'ятами у нас стара дружба, я робив, бо я працюю в Празі і маю свій фонд благодійний, як скажуть українською мовою, а форум культур, і я роблю багато бенефічних проєктів для України, для підтримки України. І одним з цих проєктів була така співпраця з вар'ятами, і ми робили три концерти в Празі, і по трьох разах зустрічі це вже просто хороші дружні відносини з усіма вар'ятами.
Ага, зрозуміло. І ви там один підтримуєте. Я так розумію, що ви ще є волонтер, так, якийсь певний?
Е, так, вчора був День волонтера, що ж хочу використати вашу можливість, е, щиро привітати всіх, хто допомагає, у кого гаряче серце, бо ті хлопці варті нашої допомоги.
Безумовно. Ну що ж, давайте ще поговоримо про те. Про вас мало, насправді, дуже мало інформації, якщо відкривати, відкривати Вікіпедію, скажімо так, <laughs> на вашій сторінці, це вже жаліюся, я так відверто кажу, також не надто густо, але принаймні знаємо те, що ви ще митець.
Так.
Митець якого, в якому напрямку? Напрямку?
Е, я психолог.
Угу.
Митця з мене зробили українське медіа.
<laughs> Навіть так.
<laughs> Навіть так. Ні, ви знаєте, коли заглибимося до моєї трошки минулості, от, а, я, в принципі, з дев'яносто першого року в Чехії, в Празі, живу, працюю, скажімо, чогось досяг. Чеська медіа, словацька медіа мене знали, знають все життя на протязі моєї роботи. Але в Україні, скажімо, років двадцять п'ять ніхто про мене не знав, не чув. Я приїжджав в гості, спокійно, тихенько їхав назад в Чехію. Якось так життя плинуло. Але життя міняється, воно і тим цікаве. Ситуація в Україні з року дві тисячі чотирнадцятого, Майдан, і це трошки перевернуло мій спокійний спосіб, моє спокійне існування, бо появилися перші майданівці в Празі, на допомогу яких привезли.
А потім приїхало телебачення сі ті ві і зробило про мене таку цікаву репортаж, що українець в Празі робить чудо. Ну, і я мусив за ці слова відповідати.
Про що й мова? Ну, але дивіться, все ж таки вас колихнули події дві тисячі чотирнадцятого року, а не дві тисячі четвертого, коли була перша помаранчева революція.
О, то було, то було. Ми робили протести в Празі оранжі, ми всі ходили оранжеві, ми роздавали помаранчі. Було, але це не було так глибоко, як дві тисячі чотирнадцятий.
Зрозуміло. Дивіться, я пропоную, ми зараз перервемося дуже швидко на прогноз погоди і повернемося до спілкування. Я хочу вам піднагадати, що в студії Ух радіо у мене зараз знаходиться Rostislav Prokopjuk. Ми з ним зараз спілкуємося про допомогу, про волонтерство, про все на світі. Тому долучайтеся, для цього використовуйте студійний вайбер та телеграм нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. І не забувайте, що пряма трансляція відбувається в соціальній мережі Ух радіо на сторінці Facebook. Приєднуйтесь. тридцять секунд. Вас видно, можете поспілкуватися з людьми, щоб вам було зручніше.
А я з радістю, я з радістю.
Я тако ближче. Ні, ні, зараз ще ні.
Е, ні, хай пишуть, хай...
Хай пишуть.
Так, хай цікаво.
Звичайно.
Спілкування з людьми – це найкраще, що може бути, і дякую вам за цю можливість, бо ви цьому відкриваєте простір.
Так. Зрозуміло. Так. Є. Угу. десять секунд. Спілкування триває, і ще раз нагадую вам, що в студії Ух радіо знаходиться дуже цікава персона, а саме Rostislav Prokopjuk, який допомагає людям. Допомагає людям як? Оце дуже важливо, тому що ви самі сказали, що про вас написали, що ви творите чудеса. Давайте все ж таки поговоримо, що ви робите для людей.
Це дуже відповідально, творити чудо, а спочатку, щоб чудо сталося, ви мусите в нього повірити. Коли ви в нього повірите, мусить статися ще одна річ – прийняти за це відповідальність.
Угу.
Дві речі, дві речі, які важливі, щоб чудо відбулося – повірити і прийняти відповідальність.
Навіть так. Я вперше просто чую, відчуваю, ну не те, що відчуваю, чую, що потрібно приймати відповідальність за чудо. Це те саме, що як мене одразу асоціація йде з тваринками, тобто взяла тварину, несем за неї відповідальність.
І та тваринка є чудо, а ну, вона вимагає від вас вашої відповідальності.
Зрозуміло. Ну, одним словом, про вас е, говорять те, що ви можете за п'ятнадцять хвилин позбавити від алкозалежності та від тютюнової залежності. Правда це чи ні?
Правда, інакше я би це не робив.
Зрозуміло. Один відсоток, вас зазначено, ви самі кажете про те, що один відсоток все ж таки людей повертаються до своїх звичок. Чому?
Чому е, міняється відношення до себе? Тому що будь-яка залежність Це відношення до... Взагалі все, що робить людина, залежить від її відношення до себе. Наскільки вона е, поважає себе, любить себе, наскільки вона хоче в собі щось змінити. Дуже багато людей не хочуть нічого міняти.
Їм комфортно, їм просто комфортно так, як вони живуть.
Е, я не знаю, комфортність для мене щось інакше.
До прикладу.
Е, для мене комфортність – це зробити те, що я хочу, прожити те, що я хочу. Для мене комфортність – це те, що мені щось дасть. Комфортність для мене – це те, що я щось комусь дам. Але це вже на довшу розповідь, тому що там існують кармічні умови.
Зрозуміло. Добре, тоді давайте повернемося до того. Скажіть, будь ласка, які передумови того, щоб все ж таки, от чи буває у вас таке, приходить людина, каже, я хочу позбутися від алкозалежності. Ви на неї дивитесь, каже, ні, я вам нічим не допоможу. Буває у вас таке?
Ех, такого не буває. Такого не буває, але хочу, от ви наштовхнули мене на тему, яка мене почала хвилювати останнім часом.
Не буває.
От я зробив пост про свій проект в Україні «Зміна реальності», що я їду, що я вам зможу допомогти.
Угу.
І я там дав відео з ай сі ті ві телебачення, а вони своє відео назвали «Кинути і курити за п'ятнадцять хвилин». І треба бачити ті негативні реакції на це слово п'ятнадцять хвилин. Від слова шарлатан, яке було найніжніше, <laughs> до інших слів.
Ну, маю сказати відверто, я щойно якраз почитала це все, і там дуже багато різних було і негарних висловлювань. Скажімо так, культура спілкування в соціальних мережах поки що в українців шкутильгає на два костилі.
Ні, я би трошки з вами не погодився. Я дуже ціную українців, ціную українську культуру. Тобто це індивідуальне дуже питання, коли говорити про культуру, яка шкутильгає, це, тобто тоді казати на конкретні люди і на конкретні речі.
Я перепрошую, рекламний блок просто, ми мусимо це, він перебив. Мені просто не випадково перебив, не подумала.
А вмієте не перепрошувати?
Прошу?
Вмієте не перепрошувати, а робити те, що вам потрібно?
Вмію не перепрошувати, так, але це, це дуже непрофесійно, що він перебив.
Ні.
Я ще раз вибачаюсь, ми повернемося зараз до спілкування в прямому ефірі. Ті, хто нас дивляться, вам величезні вітання. Сторінка пана Ростислава є позначена в нашому прямому ефірі. Ви можете заходити, дивитися, питатися. І якщо саме зараз вас щось цікавить, то обов'язково коментуйте зараз на в тій прямій трансляції, яку ви переглядаєте. Хочу ще нагадати, що вона залишиться на сторінці Ух радіо, і ви в будь-якому випадку зможете її переглянути. Ми повертаємося до спілкування буквально за якусь тридцять секунд. І, пане Ростислав, ще раз скажу, я, власне, тільки перепрошую за те, що перебила вас на півслові.
Ні, не перепрошуйте, це нормально.
От і все.
Це технічні речі, яким не можна вигнутися.
Так, а це, так, технічні речі. А далі ми знову ж таки повертаємось до спілкування, і наші слухачі будуть приєднуватися, я сподіваюся. Хоча неділя – день лінтюхів, всі хочуть відпочити.
Ні, неділя – це той день того комфорту. Це то слово комфорт, яке ви сказали.
Комфорт. Так.
Це той комфорт.
Супер. Ну, одним словом, зараз продовжимо спілкування, і я бачила просто справді ваші там підписи, не підписи, коментарів людей, які писали, вони Для мене це невиховано, не можна так писати. Можна висловлювати свою думку більш культурними словами.
Ні, це відповідальність кожного.
Так?
Це його духовний рівень, який він цим показує.
Гаразд.
А я такі речі ніколи не мажу.
Так?
Навіть коли мене назвали бандерівцем чи чим згодом, я не мажу, це, це для мене оцінка.
Так, ну що ж, триває спілкування в ефірі Ух радіо і поза ними. В нас в гостях, ще раз хочу напис... піднагадати вам, Прокоп'юк Ростислав. Ми з ним говоримо про те, я, про його метод, як кинути палити та взагалі пити за п'ятнадцять хвилин, принаймні так заанонсовано, а він каже, що це не зовсім так. Ще раз доброго ранку вам, ви в ефірі Ух радіо на сто один та один еф ем. Вітаю, і давайте продовжимо з того, що ми почали. Ми говорили про ті негативні коментарі, хейтери так звані, які вам писали під, під дописом, що ви їдете сюди десь на Західну Україну своїм міні-туром. Як ви на це реагуєте, ще раз, будь ласка?
Я на це реагую дуже нормально. Я стараюсь відповідати за те, що роблю в своєму житті, за те, що я говорю, і за те, що я пишу. І коли я написав, скажімо, чи погодився з, з тим, що написав ай сі ті п'ятнадцять хвилин, я з цим погоджуюся, за цим стою, і я це роблю все життя. Чому п'ятнадцять хвилин? Це може бути навіть ще менше, чи це може бути ще довше. Але це принцип зворотньої реальності. Тобто, як довго, запитайте самі себе, тих, хто курили, як довго триває ваша перша сигарета за школою, десь там в лісочку за деревом чи за стодолою, за дві-три хвилини. І це той принцип, що так довго, як тривала перша сигарета, так довго має тривати та остання. Тому тих п'ятнадцять хвилин. Тобто три хвилини викурити сигарету, десять-п'ятнадцять хвилин поспілкуватися і похвалити, що ви молодці.
Зрозуміло. У мене таке запитання. Знову ж таки, для мене не зрозуміло, ми говорили про роботу українських журналістів, і тут я вже читаю, розбираюся, але, можливо, ви мені поясните. Ви потрапили другий раз в книгу Чехії, книгу, книгу рекордів Чехії, так правильно, і чеської книги рекордів. І тут в мене питання. Перший раз ви потрапили за картину, з якої зробили шоколадну копію. То за що ви потрапили в ту книгу рекордів? За ту копію? Чи за... Я не зрозуміла цього моменту.
Е, ні, це бувають спонтанні речі, які ви ціле життя живете, щось робите і не знаєте, який там буде закінчення. Е, це чисто спонтанні речі, які десь в мені живуть. І ось, ось я, я такий імпульсивний, спонтанний. Тобто от я намалював картину, ця картина в мене дуже довго висіла на стіні, А приходять люди і сказали, о, вона мені подобається.
Так.
А я знаю, що ті люди працюють з шоколадою, роблять шоколадові різні кайфові речі. А я кажу, а ти не хочеш зробити її копії? Загорілися очі? Хочу. І так появився перший рекорд. Власне, рекорд ще не появився. Вони приходять деякий час і приносять мені мою картину в шоколаді.
А, круто.
І коли я на це подивився, ми десь дали якийсь пост, а цим зацікавилися в чеській книзі рекордів і сказали, такого ще немає, давайте реєструємо. І так появився перший рекорд, тобто моя картина і шоколадова копія.
Угу.
Ніде в світі не було зроблено шоколадової копії будь-якої картини, крім картини Ростислава Прокоп'юка.
Це дуже... <laughs> Це похвально. Добре, а друге, друге занесення до цієї книги, з чим воно пов'язано?
<laughs> Друге занесення до цієї книги пов'язано, певно, з моєю практикою в Чехії на протязі тридцяти років.
Угу.
Це те, що я роблю, і те, це, певно, результат, скажімо, моєї роботи і моєї відповідальності за те, що я роблю. Я дуже завжди триваю на тому, що відповідаєте за те, що ви робите.
Ви малюєте картини, пишете, чекайте, правильно казати, пишете картини, я це пам'ятаю.
Ні, ви можете сказати, малюєте, тому що я не художник.
Добре, а в якому стилі ви більше працюєте? Бо те, що принаймні я бачила ваші соціальні на сторінці в Фейсбуці, принаймні в вашій сторінці, то там ви використовуєте доволі такі яскраві кольори, скажімо так.
Це принцип мого життя.
Яскравість.
Яскравий. Яскраве життя.
Круто. Так, і скажіть, будь ласка, які, в якому стилі ви, для що ви для себе обрали?
Я не знаю, від самого початку колись була така цікава, можу на себе розрадити деякі речі, які ніде не писав.
Кажіть.
Ні, з вами дуже гарно, ви провокуєте на якісь відкриті речі. Колись, коли я поступив в Київ педагогічний інститут, там був відбір на два додаткові факультети, тобто музика і малювання. Ну, як гуртки чи щось сказати в такому плані. От. Ті, хто вмів заграти на сопілці, йшли на музику, ті, хто не вмів заграти на сопілці, йшли на малювання. А там вже не питали, чи вміють малювати. Просто хто не грав, той малював. І я попав на цей гурток малювання, мабуть, там десь був якийсь старт. І я почав малювати, почав роздавати речі. Я був радий, що я можу щось на кусочок паперу намалювати, комусь роздати. Там, мабуть, десь були початки, тому що ніде ніхто ніколи, ні в родині, ніде нічого спільного з мистецтвом не було. От, це мене таким чином захопило і почало мене бавити. От, а періодично малював, але, скажімо, якесь тривале малювання появилося в Чехії. Мене піймав акрил. Це те, що дуже швидко схне. Тобто там не маєте часу думати. Коли ви малюєте олійними фарбами, ви можете, вони можете, ви можете місяць їх перемальовувати, ви можете місяць над тим думати.
Вони довго сохнуть.
Акрил можете думати рівних п'ять хвилин, а тому я не думаю.
Як відчуваєте, так і малюєте.
Я... Ні, у мене дуже всі мене питають, а ви робите ескізи перед тим, ви думаєте, про що будете малювати? Ну, всі нормальні люди так роблять. Але я, мабуть, ненормальний, і я так не роблю. <laughs> Тобто я ще до пів картини не знаю, що на ній буде. Аж в пів картини я починаю щось там формувати, і все оце моє формування на картині я назвав арт-релакс.
Угу.
А тому там всі яскраві кольори, тому що релакс – це не депресія. І, і при тому я жива людина, я маю якісь свої проблеми, і настрої, і так далі. І я не маю права ті свої негативні настрої виливати на картину. Ні на одній моїй картині немає ані коричневої, ані чорної, ніяких темних, страшних кольорів.
От я тільки хотіла вас запитатися, ви як психолог теоретично мали би потім дивитись на цю картину і розуміти, що ви під... несвідомо в неї вклали? Чи ні?
Е, ви знаєте, я зрозумів, що люди з моїх картин хочуть легенди. Так. От. І я починаю придумувати легенди, а потім дуже цікаво, що я ніколи не називаю свої картини. Е, Я картини називаю п'ять хвилин перед вернісажі, коли мені їх треба повісити, і потрібно там приліпити <laughs> оцей папір, і я за, за ту секунду називаю картину. Це такий кайф.
<laughs> Я зрозуміла. Тобто людина ви спонтанно від початку і до завершення.
А так має бути. В спонтанності є... Єдина та спонтанність має мати свої границі, розумієте, не можете бути спонтанний аж до якоїсь дурі, <laughs> дурі чи чогось того, що не має бути.
Угу. Скажіть, чи була людина, яка подивилась на ваші роботи, вашого, так, вашої не пера, а кисті, і сказала: вау, у вас є талант? Чи була така людина?
Ні, це не про талант.
Не про талант.
Це про ті імпульси, про ті емоції, про те, що вам це щось дає і дає щось комусь.
Угу.
Тут мусить бути рівновага дати і взяти. Ви відреагували. Так, моя робота дуже важка. Я працюю з людськими головами, я працюю з підсвідомістю. Люди, дістатися до їхньої підсвідомості – це каменярська праця. До речі, у німців є такий хороший термін про психологію. Той, що стріхи робить, клемпіш людських душ. Не сказати українською, ну, той, що клепає стріху чи клепає метал, то так клепає психолог людську душу.
Угу.
Ну, можна українською сказати, певно, коваль людських душ. От. От оце те, що ви робите, і ви, і ви це продовжуєте робити в інших своїх захопленнях. Тобто, не знаю, я пишу, я не знаю, чогось мене понесло останнім часом і на поезію, але це дякуючи моїм фотографіям, бо я фотографую, потім там щось бачу і починаю писати. От фотографував осінь, а всі кажуть, о, почнеться зима, ви почнете писати про зиму. <laughs> <laughs> Тут від періоду року.
Ви захопили ще й фотографію. Скажіть, будь ласка, наскільки сильно ви захопились? Тому що люди, які починають фотографувати, вони потім починають входити в моменти там крутіша камера, з фокусом, стабілізацією. Вас це хвилює чи ні, насправді?
Можу признати?
Вам момент треба просто зловити момент.
Е, можу бути щирий?
Так, звичайно.
Мене це не хвилює. <laughs>
Абсолютно. Тобто навіть телефон в руках і є гарний момент, ви його зловите.
Тільки телефон, тільки телефон, так.
Тільки телефон. Оце я розумію, людина задумається.
<clears throat> Але воно виходить як крутою зерцадловкою, так що. І я дістав дуже багато критики від професійних фотографів. Вони мені казали: Ростиславе, це більше ніколи не роби. Я кажу, ні, я це буду робити.
Ну, а чому вони мають вам вказувати, що вам робити, а що ні?
Ні, ну чекайте, професіонали мають на це право. А я, ма-, а я маю право це послухати і зробити по-своєму.
М-м-м. Ну от, тільки хотіла сказати, зробити так, як вважаєте за потрібне. Я хотіла вас запитатися, в Україні своє два роки тому був локдаун, коли всі люди сиділи в квартирі, ну, хто в хаті, хто в квартирі, не виходили, тому подібне. Кожен займався тим, чим міг. Чи був в вашій, ну, чи в Чехії був такий локдаун, звичайно, і чи ви так само перебували в закритому просторі, і що ви тоді в той момент робили, якщо це було?
Локдаун – це трошки психічна трагедія, не фізична.
Угу.
Тому що можуть бути і хвороби, можуть бути і різні ситуації. В Чехії були закриті міста, закриті регіони. Але в будь-який локдаун, при будь-якій ситуації потрібно лишатися людьми.
Дуже багато пар тоді посварилося, і сімей дуже багато пересварилось.
Дуже багато трагедій, а головне – трагедій дитячих. Тому що терпіли найбільше діти, закриті школи, закриті можливості спілкування. І от я ще хочу повернутися до того питання моїх картин, що я там роблю, що я на них даю, що це дає людям, що ці картини трошки за... вберігали сім'ї від е, трагедій. Тому що пані хотіла розійтися з чоловіком, дістав її якимсь чином, от, і вона все приходила до мене і кохалася однією моєю картиною. Чоловік це помітив, тихенько написав мені, щоб вона не знала, що я прийду до вас і куплю картину для моєї дружини, ту, яка, до якої вона закохалася. Чоловік дійсно прийшов, купив картину, а вона мені потім писала з дуже вдячністю, але писала, а все одно він цим, яку мене не вберіг.
Угу.
Ну, я не знаю, чи це було з яким жартом, але приємність і здивованість була, що от і картиною можна вберегти комусь відношення.
Ну, але тим не менше, ви так і не відповіли на запитання, чим ви займалися в цей період?
Я рятував себе.
Як?
Е, бо, не знаю, наскільки сказати українською, у чехів є таке слово грабив, грабаю вам. Ну, стріху несе, зносить стріху.
А, а божеволіли.
Да, ну, ну, божевілля – це вже остання фаза.
<laughs> Сходили з розуму.
Я перед цією останньою фазою божевілля, що зносила стріху.
Добре.
Так.
Так, і чому все ж таки, як рятувались?
То, то цей фотоапарат в руці мене вберіг. Дружина є екскурсовод, а так само ту стріху зносила і їй, тому що екскурсії рік і пів не було.
Угу.
І ми виходили тихою Прагою, тому серія фотографій виникла вистава, яку я буду демонструвати у Львові сьомого Тиха Прага.
Ви знаєте, я зараз ви кажете тиха Прага, і, ну, чесно кажучи, я досі ще не була, маю зізнатися, не, не, не склалася обставина, не поїхала, так.
Прага для вас відкрита. Будь ласка, будь-коли.
Але в плані того, що те, що я бачила, принаймні, і відгуки людей, які там побували, те, що ви кажете, що ви потрапили на тиху Прагу, вам вже можна по-доброму заздрити, тому що не кожному туристу вдається побачити ось таке гарне, спокійне місце.
Тиха – це порожня Прага. Це Прага, де немає нікого, де тільки ви і місто.
От.
Де тільки ви і ваші емоції, і ваш мобіль в руці.
Так це ж чудово. Це ж чудово, це можна нарешті все передивитися, оглянути, ніхто не капає, не кричить, не, не, не відволікає.
Все.
Це ж якийсь такий момент.
Ну це не нормальна Прага. Прага тепер починає бути трошки нормальнішою, коли появляються люди.
А є що таке нормальна Прага?
Нормальна Прага – це коли гучно, це коли весело, це коли дуже багато людей, це коли дуже багато емоцій і коли ви там живете тими емоціями.
Круто. А тепер ще таке запитання. А Україна? Ви приїжджаєте сюди, а я, наскільки я розумію, не надто часто. Чи бачите ви якісь зміни?
Бачу.
Розкажіть, будь ласка, про них.
Бачу.
Що ви помітили зі сторони? Бо ми тут живемо, ми їх вже не помічаємо.
Ні, починайте помічати. По-перше, почніть помічати себе. Почніть помічати ваші зміни, як вас, як людини. Почніть робити те, що вам подобається. Не робіть те, що вам нічого не дає. Робіть те, що вам щось дасть. Як мого, ну, я не знаю, важко мені приїхати з Праги, скажімо, з нормальної країни і вчити українців. Це несерйозно від мене. Але е, трошечки менше жалітися, більше щось робити.
О, це найбільша проблема українців. Ми любимо жалітися, а не робити, не вирішувати питання, а тільки розказувати про те, що є щось.
Ні, немає ситуацій, з яких не можна дістатися, немає речей, які не можна вирішити. Е, колись Далай-лама казав три речі. Ти маєш проблему? Так, я маю проблему. Ти її можеш вирішити? Так, я можу її вирішити. Ти маєш проблему? Маю проблему. Ти її можеш вирішити? Ні, я її не можу вирішити, тому в тебе немає проблем. Ні.
Ну, бачите, тут я би і по-іншому сказала. Я тут в такий момент згадую дуже хороший жарт. Кажуть, навіть якщо вас з'їв лев, у вас два виходи. От і все.
Так.
А, тому давайте ще продовжимо трішечки ваше спілкування.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, наскільки тепло ви при... ну, вас прийняв Тернопіль?
Прекрасно, я Тернополю страшно вдячний. А найтепліше мене приймає готель «Глобус». Це Борис Попадин, з ним була така цікава історія.
Mm.
От про, про людей, про їх рішення міняти себе, міняти світ. Коли вийшов цей репортаж з ай сі ті ві, в другий день мені дзвонять з України і каже, я завтра прилітаю до вас в Прагу, я хочу перестати кинути курити.
Mm.
А вчора тільки вийшов репортаж, я кажу, як завтра? Для мене це дивно. Люди чекають рік, півроку, думають, чекають, може я приїду в Україну. І та людина приїхала. Другий день <laughs> в Прагу.
Ми зустрілися, провели сеанс, він поїхав, а потім мені телефонує, я з Тернополя, я <laughs> вас запрошую до готелю. І отак готель «Глобус», <laughs> скажімо, моя друга домівка в Україні, де мене приймають, де мені допомагають. Готель «Глобус» є партнером мого проєкту «Зміна реальності», за що я їм вдячний. Так що Тернопіль моє друге таке близьке мені місто.
Я для людини спонтанної наступне запитання буде трішки дивним, але давайте спробуємо на нього відповісти. Найближчі плани.
Найближчі плани?
В творчому...
Набагато більше дати людям, ніж я даю. Бо життя коротке, мій час теж тікає. Тобто максимально більше допомогти людям змінитися.
Так.
А то знаєте що, це допомагає мінятися і мені. Так?
Наскільки?
Набагато. Набагато я інший.
В чому це проявляється?
Я інший з кожним приїздом.
Угу.
Я десь, не знаю, десь від чогось відриваюся, до чогось повертаюся. Люди, не бійтеся відриватися. Не бійтеся повертатися до позитивів у своєму житті і не грабайтеся, ніколи не вертайтеся до того, що вам в житті не повелося.
Гарна настанова. Ну і на завершення нашого спілкування.
Як на завершення?
На завершення! Так от півгодини швиденько злетіло, більше ніж півгодини швиденько злетіло.
Боже, як з вами добре! <laughs>
А, все ж таки, декілька, декілька побажань для тернополян, не тільки для тернополян, для всіх, хто нас зараз дивиться. Ну і, звичайно, натякаю, що скоро свята. <laughs>
Е, свята – це момент, коли ви відкриєте свою душу тому, кому ви її ще ніколи не відкривали. Я просто знаю дуже багато людей, які все життя прожили разом. У мене такий принцип, скільки часу маємо, ще багато можу говорити.
Говоріть, я сказала вже, говоріть, я все контролюю, не переживайте.
<laughs> Е, ні, просто у мене такий принцип. Приходить людина, я її беру за руку і кажу, розкажіть щось гарного про себе. От оце моє найбільше побажання тернополянам, українцям, львів'янам, франківцям в кожному місті.
Щоб вони могли щось про себе добре.
Сказати на свята, на Різдво, коли оцей Дух Святий до вас приходить, осяє вас. Скажіть щось добро самі про себе і скажіть щось добро тим, хто поряд біля вас. Тобто робіть те, що ви вже давно не робили.
Дякую. Що ж, я хочу нагадати, що в цій студії для вас сьогодні був Rostislav Prokopjuk. Я щиро сподіваюся, що ви забіжите до нього на сторіночку в Фейсбуці. До речі, де ще вас можна знайти?
ве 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 Прокоп'юк Арт – це мої картини.
Ага.
ве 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 Стопкоурені латинкою Е У – це моя робоча сторінка для тих, хто хоче збавитися залежності. Найпростіше, мабуть, Фейсбук, Інстаграм.
Ви ще є в Інстаграмі.
Обов'язково.
Зрозуміло, там вас також можна знайти.
Так, я, я вже є всюди, де, <laughs> де є люди.
<laughs> Я зрозуміла. Тож забігайте до нього, підписуйтесь.
Єдине, Ростислав латинкою з м'яким «і», так як пишуть чехи, Ростислав, не українською Ростислав.
Ви пості-, ви пости-, ви поставте, поставте ще транскрипцію різними мовами, і вас тоді швидше будуть знаходити.
Все зрозуміло.
Що ж, я вам вдячна за спілкування. Я зараз йдемо ще трішечки пофотографуємося, ви ж самі розумієте, зайти на Ух радіо.
Так. А може є якісь питання від слухачів?
Поки що всі відпочивають.
Все, хорошої неділі.
<laughs> Всі, як ви кажете, так.
І я вам дякую за вашу посмішку і за приємну зустріч.
Тому так. А навзаєм. Ну що ж, я не прощаюся з вами. Я кажу, що ми з вами, як завжди, почуємося в понеділок з восьмої години ранку. Поки що новини до вашої уваги і пропоную не перемикатись.
Ваша спонтанність на рекорд.